В умовах сучасного ринку послуг однією з найважливіших складових, на яку звертають увагу замовники, є імідж та репутація гіда. Ці два поняття тісно сплетаються одне з одним та мають декілька можливих точок дотику. Проте слід зазначити, що це не одне й те саме. Імідж – важливий інструмент підвищення успіху будь-якої компанії або окремої особистості. Його час від часу необхідно змінювати та коригувати. Найчастіше такі зміни диктуються зі зміною умов на ринку і з плином часу, аби точно знаходитися у моменті. Важливим аспектом у цьому є слідкування за трендами. Окремо слід зазначити, що на сучасному ринку виділяють ще поняття трендсеттери. Це люди, які, власне, вводять нові певні тренди у певних галузях. Звичайно, кожен з нас може певним чином стати трендсеттером у своїй професії. Але якщо навіть вам це не вдасться, то треба взагалі вміти швидко реагувати на тренди та бути достатньо гнучким. Прикладом трендів та їх змін може бути поява на ринку театралізованих екскурсій, про які ми вже говорили. Хто був першим – це окреме питання, але факт лишається фактом. Багато хто також перейняв цей тренд та працює з ним і сьогодні. Професія гіда є однією з тих, які дуже серйозно залежать саме від власних іміджу та репутації. Імідж можна поділити на складові частини. Загальний образ самого гіда, як людини, яка проводить екскурсії та тури, він відображає фізичні, особистісні та професійні дані конкретної особи, але не виключає також іміджу зовнішнього. Немає конкретної рекомендації, як має виглядати гід у своїй роботі. І, власне, підбір одягу та аксесуарів також важлива складова іміджу. Та ще частина – це соціальний імідж цієї особи, тобто те, що гід транслює через себе. Ця аналітика складається із культурних, політичних та професійних цінностей, які є в певної конкретної особи. Звичайно, висновки про цей бік іміджу можна зробити із ваших певних виразів на екскурсіях, з відповідей на питання. А також завдяки аналітиці того, що ви транслюєте через соціальні мережі. На певному етапі гід стає людиною, яку не тільки слухають, а ще й прислухаються до його думок та роздумів. Тому важливо бути відповідальним за свої дії.
Ще складова – це імідж вашого продукту або послуги, до якого входять розуміння конкретної цінності цього продукту, його якості, конкурентоздатність та відмінності від аналогічних, впровадження нових продуктів на ринок. Тут треба замислитися самому та давати своїм діям відповідь на питання, чому саме до вас мають йти на екскурсії, а не до іншого гіда з подібним туром, чим ви краще. Тут найголовніше, аби відповідь була прямою та чесною. Бізнес-імідж – це характеристика того, як конкретна людина проявляє себе у роботі з партнерами, конкурентами, колегами. Сюди також ще можна включити поняття бізнес-репутації. Поєднання всіх цих компонентів створює певний ваш, єдиний образ, який стає впізнаваним та забезпечує довіру до нього, а як наслідок ще й несе за собою певний приток споживачів. Репутація – це оцінка компанії або особистості користувачами. Саме поняття репутації включає в себе надійність, якість та все, що формується багатьма роками роботи. І ось тут проявляються найголовніші відмінності у цих поняттях. Імідж – це постійний пошук та шлях до змін. Репутація в ідеалі має рухатися лише в одному напрямку – покращуватися. Імідж – це те, як ви себе відчуваєте та позиціонуєте. Репутація – це те, що думають про вас інші. Але найголовніше, що імідж ви можете видозмінювати на певних етапах роботи. Репутація – це те, що напрацьовується роками, але дуже швидко втрачається необережними діями та потім дуже важко відновлюється. Ну і найголовніше, що спочатку відбувається певний імідж, а із нього з'являється репутація. На сьогоднішній день потрібно враховувати цікаві зміни, що приніс нам час. Ми з вами буквально живемо у мережі. Люди навчаються, працюють, закохуються, знаходять друзів і все це за допомогою інтернету та певних сайтів або соціальних мереж. Тому створення репутації гіда у сучасному світі також неможливе без аналітики того, що відбувається у мережі. Майже всі частини іміджу, окрім загального, можна легко коригувати, спостерігаючи за змінами у світі. Багато хто, та майже всі, мають сьогодні сторінки у соціальних мережах, та мало хто правильно користується цим інструментом. Роботу з іміджем та репутацією можна поділити на окремі етапи. Перший етап – підготовчий, я би сказала, недооціненний. Тут насправді дуже важливо, яка аудиторія є вашою цільовою. З ким ви працюєте або з ким ви хотіли б працювати. Можна навіть сісти та написати цілий список для себе. Треба розуміти, що чим більше у вас буде список, тим більша вірогідність при якісній роботі отримати великий приплив клієнтів. Але у той самий час більша цільова аудиторія вимагає більше тем, які ви маєте освітлювати на своїй сторінці, сайті, блозі. Або навіть більшу кількість соцмереж, з якими вам доведеться працювати. На цьому етапі також важливо вивчення структур самих соціальних мереж та розуміння, хто є користувачем цієї соціальної мережі.
Друге – це складання контент-плану. Публікації мають виходити не хаотично, а з розумінням того, коли і як ви це робите. Адже ніхто не буде вас читати о третій ночі, якщо ваша головна аудиторія не живе в Америці. Але тут потрібно враховувати ще й мову. На цьому етапі необхідно відстежувати реакції та коментарі, тобто розуміти, що викликає певний зворотній зв'язок. Третій етап – це робота з відгуками, якщо вони є, і краще, щоб були. Як збирати відгуки, ми вже розбирали на одному з занять. Можна проаналізувати, які відгуки про вас є у мережі та яке власне позиціонування ви викликаєте. З іншого боку, відгуки дають привід замислитися над змінами у іміджі та його корекцією у разі необхідності. Четвертий етап – робота з трендсеттерами та лідерами думок. Існує ряд осіб, до яких хочемо ми чи ні, а люди прислухаються. Аналізуйте те, про що вони говорять, адже, можливо, завтра їх порада стане вам в нагоді під час роботи над власним іміджем. Ніхто не забороняє запозичати ідеї та трансформувати їх під себе. Також дуже важливо співпрацювати з подібними людьми. Спробуйте надіслати їм запит, аби зацікавити у вашій роботі або запросіть на екскурсію. Їх відгуки та реклама можуть зробити і вас також новим трендом та підняти продаж ваших екскурсій. Але тут треба розуміти, що екскурсія – це не фізичний товар. Тут дійсно потрібно, щоб людина потрапила до вас фізично, і з цим треба рахуватися. П'яте – це формування інформаційного поля. Ваше ім'я повинно бути на слуху. Досягти цього можна власними публікаціями у соцмережах, особливо якщо робити їх актуальними. Також важливою складовою цього етапу є участь у масштабних проектах, прес-релізи, конференції, публікації у ЗМІ, нові напрацювання. Коли мені пропонують новий проект, для якого необхідні великі ресурси по часу, але результат має бути цікавим, я над ним працюю. І з цієї причини також. Якщо цього не зроблю я, зробить хтось інший. Більш того, все ж таки я намагаюсь відбирати те, що буде цікавим перш за все самій мені. Тому що так працювати набагато легше. На сьогоднішній день навіть існує таке поняття, як індекс онлайн-репутації. Індекс репутації в інтернеті – це величина, що визначає онлайн-репутацію програми, компанії, персони, бренду або іншого об'єкту дослідження в інтернеті. Значення індексу дозволяє чисельно порівнювати репутацію різних компаній, оцінити інвестиційну привабливість бренду або компанії, дозволяє сплачувати маркетингові заходи компанії в галузі управління репутації і визначити їх ефективність за характером зміни індексу. Тобто навіть можливо порівнювати компанії або бізнеси між собою. Основною проблемою у питанні репутації є те, що її можна напрацьовувати все життя, але дуже швидко втратити. Тому ще раз наголошую, що необхідно замислюватися над своїми діями, оскільки це той нематеріальний архів, який напряму ще й впливає на вартість ваших послуг. Загалом, правильне формування цих двох одиниць у вашому житті може сприяти тому, що ви, як гід, можете користуватися попитом крізь весь його плин.